Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми, благаємо Тебе, щиру молитву і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші моління та прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, що в чужині поневіряються, на щоденний прожиток заробляючи. Збагати, Господи, державу нашу і поверни їх до родин, щоб життя і праця їхня була на славу і добро Тобі, Боже, і народу нашому. За тих, що в неволі перебувають, караються і мучаться, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що слабли і похитнулись у вірі, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий і всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю вітчизни нашої.
Ми віримо, що Ти даш нам і святій Українській православній церкві Твоїй кращу долю, щастя і волю, а осяяна Твоїм милосердям Україна наша славитиме Тебе завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.